В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: Ізмаїл відзначив День визволення України від фашистських загарбників. Про регіональний досвід виховання патріотизму говорили на майстер-класі в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. До Дня української писемності та мови в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся тематичний захід. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 30 жовтня орієнтовно такі: 299 тисяч 940 осіб особового складу, 5 тисяч 190 танків, 9 тисяч 775 одиниць бойових броньованих машин, 7 тисяч 202 артилерійські системи, 834 реактивні системи залпового вогню, 559 засобів протиповітряної оборони, 321 літак, 324 гелікоптери, 5419 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 1544 крилаті ракети, 20 кораблів, катерів, один підводний човен, 9555 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1014 одиниць спеціальної техніки. Зранку російські терористи атакували ракетами Одеський район. Ціллю ворога став судноремонтний завод. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Внаслідок атаки виникла пожежа, яку оперативно ліквідували наші рятувальники. Пошкоджено адміністративну будівлю та техніку підприємства. Постраждали двоє людей: чоловіка 1961 року народження та жінку 1966 року народження у стані середньої тяжкості доставили до лікарні. Їм надається вся необхідна медична допомога. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону ЗСУ «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. 28 жовтня разом з усією Україною Ізмаїл відзначив День визволення від фашистських загарбників. На площі Перемоги зібрались ізмаїльці та перші особи міста, щоб усім разом вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Докладніше дивіться у репортажі.
Щороку, 28 жовтня, Україна відзначає День визволення від фашистських загарбників. На честь цього в Ізмаїлі пройшов мітинг та урочисте покладання квітів. На площі Перемоги зібралися ізмаїльці та перші особи міста, щоб усім разом вшанувати пам'ять полеглих воїнів. Україна зазнала найбільших жертв і руйнувань. Саме на території нашої країни відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Заради свободи та майбутнього для своїх дітей та онуків, заради нашого вільного життя загинули мільйони українців.
Цього дня у 1944 році було остаточно вигнано за межі сучасної території України війська нацистської Німеччини. 79 років тому міста та села України були остаточно звільнені. У вигнанні окупантів брали участь понад 3 мільйони солдат-українців. Національне підпілля на чолі з Українською повстанською армією.
Присутні на мітингу схилили голови перед світлою пам'яттю воїнів, які ціною власного життя відстояли українські міста та всю країну. Сьогодні Україна продовжує боротися за свою незалежність, самоідентичність і свободу, відстоює кожен сантиметр рідної землі. А нинішні захисники України відтісняють зі своєї території вже не нацистського, а російського окупанта.
Україна єдина і неподільна. Україна сильна і незламна. Ми платимо велику ціну за свободу та незалежність, за право жити на своїй землі під вільним українським небом. Вічна пам'ять усім захисникам України.
На знак пам'яті та подяки за визволення країни від нацистських окупантів в роки Другої світової війни присутні урочисто поклали квіти до пам'ятника воїнам-визволителям. Ми безмежно вдячні кожному герою, хто звільняв українську землю від нацизму у роки Другої світової війни, хто сьогодні знищує російських окупантів та наближає день нашої перемоги. Ми вважали Другу світову війну найбільш відважною боротьбою за свободу, але тепер в нас інша війна – героїчна війна за нашу державу, її волю та майбутнє. Навіть в умовах збройної боротьби із загарбниками Україна відроджується та піднімається з попелу війни, прокладає шлях до європейського майбутнього. Україна переможе. Вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям. Слава усім, хто захищає нашу державу. Слава Україні! Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
У Києві протягом 28-29 жовтня проходив всеукраїнський турнір з греплінгу, який об'єднав чимало спортсменів у різних вікових та вагових категоріях з багатьох міст нашої держави. Ізмаїл представляв спортивний клуб змішаних єдиноборств «Греплер Лайф Ізмаїл». У перший день турніру відбулися сутички в дитячих до 16 років дивізіонах гі-ноу-гі. У У другий день турніру на килимах зустрілися представники юнацьких і дорослих дивізіонів гі-ногі. Напруження, намагання учасників показати найвищі досягнення й професіоналізм у цьому виді спорту, чимала кількість спортсменів-учасників. Усе це створювало атмосферу запеклої боротьби за призові місця. Вибороти золото та срібло вдалося двом мешканцям Ізмаїла. Іван Алавацький показав вкрай професійні навички, що дозволило йому вибороти почесне перше місце серед дорослих у ваговій категорії 61,5 кілограмів, у той час, як його колега Олексій Кравченко зміг закріпити успіхи ізмаїльської команди сріблом у боротьбі серед дорослих у ваговій категорії 85,5 кілограмів. Двоє інших спортсменів клубу Віталій Алавацький та Давід Колмиков показали гідні результати боротьби, проте, на жаль, поступилися суперникам. Вітаємо переможців з високими досягненнями та бажаємо подальших надбань, які будуть прославляти Ізмаїл у спортивному напрямку. Працівником Ізмаїльського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Аллою Дехтеренко спільно з керівником і психологом простору «Вільна» було організовано та проведено групове заняття з елементами тренінгу для жінок, які опинилися в складних життєвих обставинах, з метою запобігання домашнього насильству. Під час даного заходу жінки більш детально ознайомились з формами домашнього насильства, його причинами та наслідками. Також учасницям була надана інформація щодо установ та організацій, куди може звертатися по допомогу особа, яка постраждала від домашнього насильства, номери телефонів, гарячих ліній та мобільної бригади соціально-психологічної допомоги у місті Ізмаїл. 25 жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов семінар-інтенсив на тему «Національна ідея як єднальний фактор у вихованні патріотизму. Регіональний досвід». Дивіться далі.
Як виховувати патріотизм? Що лежить в його основі? Яке місце національного виховання в освітньому процесі? Вирішенню цих питань був присвячений семінар-інтенсив на тему «Національна ідея як єднальний фактор у вихованні патріотизму. Регіональний досвід». Захід пройшов 25 жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті та об'єднав освітянську академічну спільноту, працівників музейних і культурно-освітніх установ, представників громадських об'єднань.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет давно є центром національно-патріотичного виховання в нашому південно-одеському регіоні. Ми давно працюємо в цьому напрямку, проводимо регулярно різні заходи, просвічуємо наше населення, популяризуємо історію краю, історію України. Крім того, на сьогоднішній день ми проводимо роботу по збору матеріалів з історії сучасної війни, для того, щоб в майбутньому прийдешні покоління могли дізнатися більше про всі ці події.
А сьогодні ми проводимо семінар-інтенсив, якраз таки присвячений національно-патріотичному вихованню в умовах війни. І сьогодні ми презентуємо той досвід, який вже має наш університет у цьому напрямку.
Семінар пройшов у змішаному форматі онлайн-офлайн і складався з трьох частин. У першій кандидат історичних наук, доцент Віктор Дроздов розповів про подолання радянських міфів і розвиток національної ідентичності в освітньому вимірі. У другій частині кандидат історичних наук, доцент Іван Татаринов провів майстер-клас щодо відкритих лекцій з історії як форми національно-патріотичного виховання.
Моя така царина моїх інтересів історичних – це військова історія. Дуже багато ми зосереджували співпрацю з навчальними закладами якраз таки навколо цієї тематики. Ну і, звісно, не залишали без уваги етнічну історію нашого регіону, яка надзвичайно цікава. І все це ми робимо у форматі відкритих лекцій, коли є можливість поспілкуватися з залом, коли є можливість долучитися і потримати в руках той самий татарський лук, гвинтівку Першої світової війни, козацьку зброю там, і так далі. Все це викликає надзвичайно живий інтерес у аудиторії і потім їх, ну скажімо, я сподіваюся, надихає далі цікавитися тими чи іншими подіями.
У формі діалогу пройшла лекція кандидатки історичних наук доцентки Наталії Гончарової. Практики і вчителі історії змогли поділитися своїм досвідом та обговорити дієві інструменти національно-патріотичного виховання.
В переважній більшості аудиторія – це вчителі міста Ізмаїла і області. Присвячений наш захід національно-патріотичному вихованню. Тема зараз дуже важлива. Знаєте, як говорять, тема зараз на часі і тема зараз є нагальною потребою. Але ми кафедрою історії методики її навчання останнім часом, да, стикаємося з таким моментом, що бувають заходи, які проводяться з цієї проблематики, але фаховості цим заходам, да, не вистачає, зважаючи на те, що не долучаються люди, які займаються цією проблематикою. Тому виникла у нас ідея проведення такого заходу, національна ідея в викладанні патріотичного виховання, регіональний досвід ми тут розглядаємо.
Під час наукового заходу відбулася презентація нової освітньо-професійної програми для магістрів «Середня освіта. Історія. Громадянська освіта і національно-патріотичне виховання молоді». Зазначимо, що це унікальна програма, наразі єдина в Україні. До 6 листопада триває додатковий набір на цю спеціальність, тож всі охочі ще мають час долучитися.
Анастасія Грекова, Наталя Маленко, місцеві новини.
Пізнавально і корисно рятувальники продовжують навчати молодь правилам безпеки. Безпека молоді є важливим питанням для рятувальників. Аби навчити її основним правилам, що рятують життя, фахівці ДСНС провели єдиний урок з безпеки для учнів Українського ліцею з поглибленням вивчення іноземних мов імені Тараса Григоровича Шевченка. Під час пізнавального заходу рятувальники велику увагу приділили правилам протимінної та пожежної безпеки. Фахівці ДСНС наочно продемонстрували види вибухонебезпечних предметів та наголосили на вірних діях при виявленні ВНП. Розповіли про вогнегасники та як правильно ними користуватися. Наголосили на важливості дотримання правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням та електрообігрівачами. Адже перевантаження електромережі та несправна електрична проводка дуже часто призводять до пожеж. Такі заходи є важливою складовою навчального процесу щодо вивчення молоддю правил безпеки життєдіяльності, а це, у свою чергу, є запорукою збереження їх життя і здоров'я. 27 жовтня до Дня української писемності та мови в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової був проведений тематичний захід сумісно з учнями середніх класів Кам'янського ліцею Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району. Подробиці дивіться далі. 27 жовтня відзначався День української писемності та мови. Цього дня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової був проведений тематичний захід сумісно з учнями середніх класів Кам'янського ліцею Саф'янівської сільської ради з Ізмаїльського району. День української писемності та мови – державне свято, яке було започатковано 9 листопада 1997 року указом президента. Про День української писемності та мови на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. З 2023 року відзначається 27 жовтня у зв'язку з переходом на новоюліанський календар. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової для учнів була підготовлена пізнавальна розповідь про історичні витоки та традиції цього дня, цікаві факти про українську мову, а також перегляд інформативного відео та вікторина на перевірку знань з української мови.
Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали на 147 мов.
Українська мова – одна з головних цінностей нашої країни. Цього дня у стінах художнього музею школярі читали улюблену поезію відомих українських поетів, відіграли гуморески.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині. Прости гріхи і провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи.
Що я молюся.
Зіслав милість святую. Я живу, а не існую. О, мова вкраїнська, царівно прекрасна, ти щастя моє, надія, ти ясна, мова рідна, настав твій час, вільно лунаєш ти поміж нас. Побійся Бога, Стецько, чи тобі цього мало?
Мало, мені завжди мало. Я ще вареники люблю, пиріжки із сиром, із маком.
Зараз із таком принесу.
Із таком? А що воно таке? Не пробував. Та я тобі точно кажу, мені сподобається.
Крім того, у День української писемності та мови учні ліцею підготували патріотичну пісню.
Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. То чому згубився мій самотній світ, знаєш ти один, я одна. Сина осінь ще той слід листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Наприкінці заходу для учнів була проведена екскурсія художніми виставками Ізмаїльської картинної галереї.
В картинній галереї ми ознайомилися з творчістю бессарабських художників. Їхні картини дуже вразили. В цілому ці виставки картин мені дуже сподобалися.
Приїздом в картинну галерею ми надихнулися приємним враженням, колоритом бессарабських країв, які надихнули на творчість і на відвідування інших музеїв в місті Ізмаїлі та в інших містах.
Я дуже раджу усім побувати у Ізмаїльській галереї, надихнутися такими ж враженнями, побачити своїми очима таку красу, яка передана художниками.
Метою проведення таких культурних заходів в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової є зміцнення національної єдності, утвердження української мови та консолідацію українського суспільства.
Захід відбувся в чудовій атмосфері, в таємничій атмосфері, і діти зрозуміли, наскільки важливо говорити красиво серед прекрасних картин. Тому надалі ми обов'язково будемо співпрацювати з картинною галереєю. Це місце надихає всіх на красу. Говоримо красиво і правильно.
Українська мова – одна з головних цінностей нашої країни, наша гордість і наш скарб. Шануємо, плекаємо та зберігаємо рідну мову разом. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Водій легковика наїхав на велосипедиста. Поліцейські розслідують обставини ДТП у місті Ізмаїл. Поліцейські попередньо встановили, що молодик, керуючи легковим автомобілем БМВ, скоїв наїзд на літнього чоловіка Коли той на велосипеді перетинав проїжджу частину по пішохідному переходу на заборонений сигнал світлофора. Велосипедиста каретою швидкої у тяжкому стані госпіталізували до лікарні, де йому діагностували чисельні травми та перелом нижньої кінцівки. Перевірка водія легковика на стан сп'яніння показала, що він був тверезим. Відомості про подію слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. Поліцейські встановлюють всі обставини події. В рамках розпочатого кримінального провадження призначено низку експертиз, а транспортні засоби поміщено на арешт майданчик. Слідство триває. Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись ПДР, водіїв бути уважними за кермом, а пішоходів перетинати проїжджу частину по пішохідним переходам, впевнившись у відсутності транспорту, що наближається, а на регульованих пішохідних переходах виключно на зелений сигнал світлофора. Поліцейські встановлюють обставини ДТП, в результаті якої постраждала 9-річна дівчинка. Аварія сталася в місті Ізмаїл на проспекті Незалежності. Зараз на місці події працюють поліцейські. Дитина у важкому стані госпіталізована. Попередньо встановлено, що водій наїхав на дівчинку, коли вона переходила проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Перевірка керманича на стан сп'яніння показала наявність в організмі алкоголю, який перевищував допустиму норму майже в 7 разів. Вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією злочину, передбаченого статтею 286 Кримінального кодексу України. Що стосується курсу валют та прогнози погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 37 гривень 50 копійок, продати за 38 гривень 5 копійок. Євро купівля 39 гривень 90 копійок, продаж 40 гривень 45 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі мінлива хмарність, без опадів, вранці слабкий туман. Вітер південний 6-11 метрів на секунду. В середині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 21-23 градуси. В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла, вдень 18-20 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.